Ігоре, що для вас День Незалежності України?
Для мене це насправді свято, яке пройшло дуже серйозну переоцінку. І от мені здається, що після 2014 року, особливо після 2022 року, ну, принаймні моє ставлення до нього дуже сильно змінилося. Раніше це була приємна дата, яка, ну, викликала, безумовно, позитивні емоції. Зараз вона викликає, з одного боку, емоції позитивні, з іншого боку, вона постійно нагадує про ту ціну, яку ми платимо за нашу незалежність. Тому це ну, ключове свято, і мені здається, що воно повинно і залишатися таким і в майбутньому. Оскільки до тих пір, доки ти не починаєш цю незалежність втрачати, ти, мабуть, її не дуже ціниш. Да? Коли ти бачиш, що насправді є на шальках терезів, ти зовсім по-іншому до цього починаєш ставитися. От для мене це саме ця історія, коли я по-іншому став на це дивитися і вважаю на сьогоднішній день це, ну, мабуть, ключовим святом, ну, як мінімум, там, в житті своєї родини, своїх близьких, рідних, і сподіваюся, воно таким буде і для всієї країни.